Вітаємо у подкасті «ПрацяПлюс» – спецпроєкті Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Тут ми говоримо про складні речі простими словами. Сьогодні про кібергігієну, як захистити себе в цифровому світі, де кожен наш клік має значення, чому небезпечно мати один пароль на все і чи справді безкоштовний Wi-Fi – це пастка. То що таке кібергігієна?
Кібергігієна – це щоденні звички, які допомагають зберегти вашу цифрову безпеку. Так само, як ми миємо руки, щоб не захворіти, ми маємо дбати й про гігієну у смартфоні, комп'ютері, акаунтах. Паролі, оновлення, обережність з листами – усе це важливо.
Звучить як щось просте, але дуже критичне. Чому це настільки важливо?
По-перше, це ваші персональні дані: телефон, пошта, банківський застосунок – усе містить особисту інформацію. Якщо вона потрапить у чужі руки, це може обернутися фінансовими втратами, крадіжкою акаунтів чи навіть репутаційними проблемами.
То з чого почати? Які базові принципи кібергігієни?
Найперше – це паролі. Унікальні, складні, не коротші за 12 символів. Один акаунт, один пароль. Друге – двофакторна автентифікація, тобто додаткове підтвердження входу через додаток або СМС. Це як другий замок на дверях. Третє – оновлення. Більшість зломів стається через вже відомі вразливості. Якщо оновити систему вчасно, зловмисник нічого не зможе зробити.
А що з електронною поштою? Ми ж щодня отримуємо десятки листів.
Дуже важливо пам'ятати, електронна пошта – одна з найчастіших точок входу для кіберзагроз. Саме через неї зловмисники поширюють фішингові листи, повідомлення, що маскуються під банківські, службові чи навіть урядові. Ніколи не відкривайте вкладення або посилання у підозрілих листах, навіть якщо вони виглядають правдоподібно. Завжди перевіряйте адресу відправника. Іноді вона відрізняється однією літерою або використовує домени, схожі на офіційні.
Про публічний Wi-Fi. Наскільки він небезпечний?
Дуже. В публічній мережі будь-хто може перехопити ваші дані, тому або не заходьте у банк і соцмережі в таких мережах, або використовуйте VPN.
А кібергігієна на роботі. Що має знати колектив?
Усі працівники мають бути навчені, як розпізнати фішинг, як реагувати на підозрілі дії. Кожна компанія повинна мати політики доступу, резервні копії, антивіруси, бо навіть одне не те клікання стає зле всім.
А як щодо дітей? Вони ж постійно в гаджетах.
Так, і це дуже вразлива група. Дітям потрібно пояснювати, чому не можна публікувати адресу чи особисті дані, не приймати запити від незнайомців. І, звісно, батьківський контроль – це не про тотальну заборону, а про захист.
А кібергігієна в умовах війни. Чи є тут якісь особливості?
Так, дуже актуальне питання. У воєнний час кіберпростір стає ще одним фронтом. Ворог поширює фейки, створює фальшиві сайти держорганів, імітує листи з банків.
Треба бути особливо уважним, перевіряти джерела, не переходити за сумнівними посиланнями. Окрема увага безпеці пристроїв, якими ви працюєте чи навчаєтесь дистанційно. Використовуйте VPN, регулярно оновлюйте програми, не залишайте техніку без нагляду. Кібергігієна в таких умовах – це не лише про захист себе, а й про захист інформаційної безпеки країни.
Наостанок короткий чек-лист. Як зрозуміти, що з вашою кібергігієною не все гаразд?
Якщо ви використовуєте один пароль на все, не вмикали двофакторку, ігноруєте оновлення, заходите з відкритих мереж без VPN, то варто переглянути свої звички. Почніть із малого, хоча б із паролів.
Дуже дякуємо за корисні роз'яснення. Нагадаємо, це був подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі в наступному епізоді і пам'ятайте, кібергігієна – це ваша цифрова броня.